Да, запах гречки обалденний, хоч і не погода. Гречка в такому стані ще й цвісти їй трохи. Це 2 тижні стою. І слабенькі ці якби відводки цьогорічні. Вже по магазину 12-рамочно майже повний. Такі неміряно гречечки. Запах просто пісня. Буде в цьому році у нас гречечка. Це сьогодні тільки 2 чи 3 липня. Відводочки, ну такі як пакети. Як без диму поки що. Погода похмура. Так працюють на гречці. Один магазинчик стоїть. 4 рамки розплоду, 3-4. Ну, коротше, так само як пакет. І матка цьогорічна, самі перші на обльот, це ці самі погані матки, що кажуть. Самі-самі перші матки. Тут облетілося в цьому відводку. І оце вони, один магазин. Це тут всі однакові. Зараз будемо дивитися. Ну, а що тут дивитися? Зараз вкусить. Бачите, як гризе, але не кусає. Не жалить, скажімо так. Ну от, бачите. Треба доставляти магазини. І це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вощинка без дротова, що я показував зимою. Вулик трохи нахилений. А, гречка. Просто трошки широко ставлю, то будують перемички. Перехилений вулик. Десь дощі йдуть. Ні, ставлю так, як маю. О, дивіться. Бімба. Бімба ракета. Майже кожен відводочок, що не відкриєш, така картинка. Тут не повністю донесено. Є, що майже повністю печатаний один магазин. Є, що залитий і тільки почали печатати. Ну, зверху вже пішла печаточка.
Картина непогана, це, кажу, перші матки, які вивелися. Відводки робились на 4 рамки. Розплод, так як пакет, тільки давалася неплідна матка десь чи перед Паскою, чи зразу після Пасхи. Тобто в перших, самих перших числах травня. І от маємо 12 рамок магазинних. Ну і підлите гніздо, як я перебираю. Немає кому, спішу, щоб встигнути. Ну, загалом дуже приємно, не очікував. Магазини стояли просто, аби стояли. Стоять так, на всякий випадок. І тут така чудова картинка. Так, все ж таки цікаво було б знати, що в гнізді. По дві крайніх підлиті, крайня майже залита медом. Виходить розплід, і бачите, блистить нектар. Все закрито, залито. Далі картинка трошки міняється, але бачу, що нектар підливають. Хоча тільки кажу, це сьогодні більш-менш нормальний день. Ну і отаке от підлите гніздо. Якби, мабуть, ще наставочка стояла, то такого б, можливо, не було. Але, можливо б і було, тому що все-таки, я ж кажу, це були ранні відводки. От, і коли вони нарощувалися, вони не мали силу піднятися вверх, щоб заносити мед. І тому підлите гніздо. Ось такі от рамки. Центр отакий. Далі на край йдуть більш підлитіші. Ну, тут відкритий розплід, що можна побачити, біліє. А слідуючі знов йдуть медові. Тобто 4 на 8 розплід. Чудово, я думаю. От, бачите, блистить. Слідуюча рамка майже вся залита. Отаке в двох словах, щоб показати, бо немає коли. Травень, червень взагалі запара. Гарних переглядів. Кому сподобалось, ставимо вподобайки і підписуємося на канал.